Друзі, доброго дня! Ми знаходимося в центральній частині села Білогородка, а саме в лісовій його частині. І сьогодні у нас презентація ось цього неймовірного будинку. Загальна площа 200 метрів квадратних, розташований будинок на ділянці 9 соток. При в'їзді у нас передбачено місце для парковки трьох автомобілів. За необхідністю можна додатково зробити навіс для авто. Також у нас є автоматичні ворота. Хочу звернути вашу увагу на чудову підсвітку фасадну. Будинок збудовано з червоної цегли, утеплення 150 мм пінопласт і на фасаді декоративна облицювальна цегла. І також термодерево. На території у нас виконано ландшафтний дизайн, постелено рулонний газон, є автоматичний полив. Праворуч ось у нас дерев'яний декоративний забор і на заборі пульт управління автоматичним поливом. Будинок повністю автономний. Сюди заведено всі комунікації. До будинку підведено газ, 16 кВт електроенергії, власна скважина і власний септик 12 кубів. Діляночка рівної форми. По периметру у нас облаштовані камери відеоспостереження, підключена система охорони AJAX. Ну і, напевно, одна з самих важливих переваг цього будинку в тому, що на території нашої ділянки ростуть ось такі красиві багаторічні сосни. В будинку зроблено авторський дизайнерський ремонт. Зараз ми зайдемо до середини будинку і покажемо вам презентацію. Ходімо. Запрошую вас до середини будинку, зробимо вам презентацію. На першому поверсі у нас об'єднаний простір, кухня-вітальня. Праворуч у нас велика кухня, кухонний острівець. Повністю вбудована вся техніка марки Франке. Почнемо звідси. Дерев'яні фасади класні, все новеньке, система охорони AJAX, датчики руху, холодильник, морозильна камера, духовка, мікрохвильова піч, кавова машинка, посудомийна машинка, штучний камінь, штучний камінь стільниця і фартух у нас з керамограніту. Також у нас новенька індукційна плита і витяжка. Ну і ізюмінка нашого будинку – це наш камін. Камін також може обігрівати будинок. Зараз, до речі, він працює. Ось в цій частині у нас передбачено місце під великий обідній стіл, ну і вихід на терасу. Терасу ми вам вже показували, а ось звідси у нас власне вихід. Ось така тераса. Літом тут можна поставити літні меблі і проводити час з родиною. В цій частині кімнати знаходиться дизайнерський великий диван і телевізор 65-та діагональ, Smart TV, інверторний кондиціонер, який розрахований на площу цього приміщення. Ну і на першому поверсі у нас є гостьова спальна кімната або ж кабінет. Це вже за необхідністю. Ось така гарна кімната. Ходімо далі. Також ми вам ще не показали на першому поверсі серце нашого будинку – котельня.
У нас два види опалення: є електричний котел і є газовий котел, системи водопідготовки і очистки води і бойлер. Праворуч у нас вбудована шафа для зберігання верхніх речей, а ось тут при вході в будинок гостьовий санвузол. Ходімо на другий поверх. Дерев'яні сходи, нічна підсвітка, велике панорамне вікно. Всього на другому поверсі три спальних кімнати, дві дитячих. Почнемо з цієї. Перша кімната, загальна площа 20 метрів квадратних, паркет і вихід на балкон. Алюмінієві вікна якісні. Кондиціонер, декілька сценаріїв підсвітки. Це в нас друга спальна кімната. Площа ідентична, але ця кімната вже без виходу на балкон. До цих двох кімнат, які ми вам вже показали, передбачено ось такий санвузол з власною ванною, душовою, полотенцесушка і велике дзеркало з умивальником. Ось тут одна з двох гардеробних, які є на другому поверсі. Ця велика. І друга гардеробна у нас в майстер рум. Це найбільша спальна кімната в нашому будинку. Вона у нас йде окремим блоком. Місце під велике ліжко 2 на 2, підсвітка, вихід на терасу. Така у нас тераса на другому поверсі. І також перевага цієї кімнати в тому, що у нас тут є окрема гардеробна і через гардеробну вихід у власний санвузол. Ванна, штучний камінь, велике дзеркало і панорамне вікно, дерев'яні жалюзі. Також тут є вихід на терасу. Друзі, якщо вам сподобався наш будинок, пишіть нам в Дірект, приїжджайте на перегляд. Обов'язково ставте лайк цьому відео і до зустрічі!